Я вважаю, що найкращий спосіб це зробити – це привлечь максимально трильйони доларів Сполучених Штатів в Україну. Навіть якщо Сполучені Штати не будуть захищати Україну, вони будуть захищати свої трильйони доларів. От свої гроші, вони, перше правило банкіра, захищає свої інвестиції. Вони будуть це робити. Якщо нам вдасться це зробити, якщо нам вдасться їх заманити во всі наші сфери економіки, на якісь там умовно, давайте так, у нас зараз є цей хаб. От ви кажете по маршрутну карту, Денис там, підкажи маршрутну карту. У нас є зараз оцей хаб, це е, угода по корисним копалинам. Трамп неодноразово дав зрозуміти, що це воронка, в яку можна далі додати е, е, блоки. От ми повинні далі зараз зробити перше. Я би рекомендував, тому що американці дуже хочуть з нами виробляти современну зброю і продавати її європейцям і странам-партнерам. Я би рекомендував двадцять, максимум тридцять відсотків нашого, на жаль, корумпованого і зашквареного Укроборонпрому передати в цей фонд по корисним копалинам і сказати американцям: ми передаємо тридцять відсотків нашого Укроборонпрому, це наші розробки, інвестуйте стільки ж ваших технологій, дайте нам доступ до штучного інтелекту, який, наприклад, є у вас в Microsoft або в Google. У вас там є такі корпорації, як OpenAI, ChatGPT, у вас є DeepMind, підпорядкований Google, це його корпорація, куди мільярди доларів інвестуються в штучний інтелект. Ми вам тридцять відсотків Укроборонпрому, ви нам дайте доступ до цих технологій. І ми разом будемо виробляти сверхсучасну зброю, яку ми з вами будемо продавати європейцям по ціні американців з вашим флажком, окей, або з совмісним флажком. Це перше, що ми повинні зробити, розпрацювати. Потім ми повинні в цей хаб додати Енергоатом, порти, у нас портов вже не осталось, ну, по крайней мере, додати. Також по двадцять-двадцять п'ять відсотків со всього, що ми маємо, віддати в цей хаб. І американці зрозуміють, що у нас є спільний хаб, українці діляться всім, і вони будуть стільки ж інвестувати. Коли сюди зайде перший трильйон доларів, ви зрозумієте, що американці вже не уйдуть.